А хочеш,я зводжу тебе до свого раю? А хочеш, покажу ту неземну красу? Побачити, відчути те, як я кохаю. І казку розповім про те, як у душі цвітуть поля розмаю. Відчути, як вуста торкнуться стиглих вуст. А хочеш, поведу стежинами любові, любові ніжної, чуттєвої краси, коли по тілу розливаються гарячі ріки крові, вулкани почуттів виходять з кратерів. А хочеш, піднесу тебе до неба, відчути те незвідане таємне, де з поцілунками чуттєво ти полетиш у простори незвіданих вселенних, де твої очі торкнуться поглядом очей моїх, долоні привідкриють вхід до того раю. А хочеш залишитися там назавжди, бо він лише для тих, хто віддано кохає.